Очі радянської епохи, жива легенда, громадянин світу. Всесвітньо відомий фотохудожник Борис Савельєв презентував у Чернівцях виставку.
На протяжении 40 лет я стиль не меняю, то есть я не делаю ни моды, ни постановочные, ни театральные. То есть вот такой чистый репортаж я делаю, это называется художественный репортаж.
40 років вірності собі, тому і сама назва виставки має таку ж назву «40 років». Хоч фотохудожник і народився в Чернівцях, та його називають московським митцем. Сам же Савельєв себе росіянином не відчуває, а називає громадянином світу. А своє рідне місто неочікувано порівнює зі столицею Куби.
Черновцы мне дает все, поскольку я здесь родился и все местами с детства знакомы, и я и знаю каждую улочку, и смотрю, что ничего не меняется, потому что зачастую многие города строятся, изменяются, и тем самым для фотографии они становятся более такими выхолощенными. А Черновцы еще остается фотографический город. Я знаю два таких города – Гавана и Черновцы.
Незважаючи на любов до нашого міста, фотороботи Савельєва чернівчани мають змогу бачити чи не вперше. В столиці Bukovina, як і в цілій Україні, відомий фотохудожник свої роботи не виставляв.
Виставка в Чернівцях фотографа такого рівня – це величезна подія. Тобто в світі фотографії Борис Савельєв – це живий класик.
Мистецькі галереї по всьому світу мають честь приймати виставки фотохудожника. Сам Савельєв стверджує, мистецтво кордонів немає.
И в Европе, и в России, и в Черновцах, и в Киеве, и во Львове. Я везде отстранен. Ну, это как бы делает меня независимым, и я делаю то, что я хочу. То есть я не работаю под заказ.
У його об'єктиві живе ціла епоха СРСР, проте сама Радянська Республіка митця не шкодувала. Савельєв ідеологічно не підходив режиму.
В те годы, еще когда при советской власти, эта фотография вообще нигде не публиковалась, она была как бы за гранью, потому что тогда показывали постановочные, показывали парадную жизнь.
А він бачив не парадно, а як є, з усіма недоліками і перевагами епохи. На цих фото всі відтінки минулого.
Картинки Бориса Савельева можно рассматривать бесконечно. Более того, в них можно жить.
Они потрясающе вдумчивы. В большинстве случаев на них хочется смотреть, вот и они в себя затягивают. Вот это то, чего не хватает современным авторам.
На відміну від багатьох сучасних фотографів, Борис Савельєв свої роботи друкує сам. Розповідає, хоч і в процесі навчання зіпсував немало кадрів, та нині друкує з усією виразністю і якістю.
Художник, он состоит из нажатия кнопки и выхода работы. То есть это один процесс. Сейчас это все разорвано, к сожалению.
Поринути в епоху минулого, яку зберіг на світлинах легендарний фотограф, чернівчани мають змогу до 7 вересня в галереї «Світарт знання». Це перша виставка з серії представників Буковинської школи фотографії. На черзі роботи В'ячеслава Терновецького та Сергія Лопатюка.